Доброго ранку всім, хто розпочинає свій день разом з нами.
Вітаю, друзі! У студії "Ранку вдома" сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
За музичний настрій, як завжди, відповідає маестро Руслан Шукюров.
А смачними ароматами наповнить цей ранок наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Привіт!
Чабіку, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі! Рад вас бачити. Сьогодні у нас буде випічка з яблуками, з крем-сиром. Ну, такі квадратики. А потім приготуємо курячий рагу з грибами та вершковому соусі.
Це має бути і буде дуже смачно. Але до сніданку в нас ще багато цікавого. Зокрема, сьогодні ми покроково розберемо, як придбати житло за програмою «ЄОселя».
Дізнаємось про всі тонкощі виробництва і вибору ефірних олій та з'ясуємо, де вміють готувати 10 різновидів українського борщу.
Познайомимось з винахідниками, які модернізують дрони для фронту.
Та передусім щиро подякуємо нашим Збройним силам України, що боронять нас 24/7. Низький вам уклін.
На календарі 27 листопада, і саме цей день 161 рік тому подарував нам видатну українську письменницю та затяту поборницю прав жінок Ольгу Кобилянську.
Її твори "Земля", "У неділю рано зілля копала" та "Царівна" вже давно вважаються вітчизняною класикою. А сама Кобилянська писала, що в літературі їй хочеться зробити щось подібне до скаженого польоту на дикому коні. І я думаю, що їй це вдалося.
Закінчивши лише 4 початкові класи, вона стала однією з найосвіченіших жінок свого часу. Знала німецьку, румунську, польську та українську мови, малювала, співала, тямила в музиці, їздила верхи та обожнювала ходити у гори. А ще дружила з Лесею Українкою.
Друзі, якщо будете у Чернівцях, обов'язково відвідайте літературно-меморіальний музей письменниці у будинку, де вона мешкала. А про інші важливі події, що сталися цього дня у різні роки, дивіться у нашій рубриці "День в історії".
27 листопада 1701 року народився шведський вчений Андерс Цельсій. Він був випускником, а згодом і професором Упсальського університету. Передусім Цельсій відомий як винахідник шкали для вимірювання температури, згодом названої на його честь. Цього дня у 1863 році народилася українська письменниця Ольга Кобилянська. Одна з головних тем її творчості – сильні духом жінки. Найвідоміша робота письменниці – повість «Земля». У Чернівцях діє літературно-меморіальний музей Ольги Кобилянської. Один з найцікавіших його експонатів – особистий щоденник письменниці.
27 листопада 1895 рік, Париж. Видатний шведський вчений, хімік і винахідник Альфред Нобель підписав заповіт. Майже всі свої статки, а це більше 30 мільйонів шведських крон, автор понад 350 винаходів заповів на фінансування міжнародної премії. Нею нагороджують за видатні наукові дослідження, революційні винаходи, вагомий внесок у культуру, розвиток суспільства і зміцнення миру. Цього дня 1918 року в Києві народився Борис Патон, відомий український науковець і перший в історії Герой України. Вищу освіту він здобув у Київському політехнічному інституті за фахом інженер-електрик. Більшу частину свого життя, 58 років, Борис Патон був президентом Національної академії наук. Вчений є автором понад тисячі наукових публікацій і більш як 400 винаходів. Електрошлаковий спосіб зварювання – найвідоміше досягнення Бориса Патона. Крім того, він першим запропонував технологію зварювання у космосі та ініціював зварювання м'яких тканин. Фільму «Крижане серце» сьогодні 11 років. Історію про пригоди безстрашних сестер Анни та Ельзи, а також їхніх вірних друзів, вигадали за мотивами казки про Снігову королеву. Фільм отримав безліч нагород. Серед них два «Оскари» за найкращий анімаційний фільм та найкращу оригінальну пісню «Let It Go». А яким буде 27 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.